Знімали дітей, які приїжджали з Чернігівщини, приїжджали з Донеччини. Вони перший раз взагалі в тих регіонах, в інших регіонах нашої країни. І ось треба, щоб більше людей приїжджали. Це для мене головна мета, тому що я про це ще думав, коли був сам підлітком, що треба їздити, щоб більше моїх друзів побачили Львів, побачили там Закарпаття, інші міста. І ось це має відбуватися зараз. Більше дітей з Донецької області, там, з Луганської області, з різних регіонів приїжджали одне до одного в гості. Це важливо. Тому, власне, я доєднався до цієї справи. Бо це мені близько, це мене турбує, і я жалкую, що такого не було, коли я був підлітком. Ось і все. То ми зараз катаємось по громадах, де я не був. Навіть та Івано-Франківська область, там Жмеринка, і в кожному місці є що подивитися. І мені б дуже хотілося, щоб далі, після закінчення війни, щоб далі у нас розвивався туризм, бо у нас є на що подивитися. І щоб не тільки приїжджали туристи, а ми самі їздили більше Україною, бо ми чомусь думаємо, що у нас тут нема куди поїхати. А насправді це не так. Дуже багато місць, і треба кататися, і родинами, дітьми, всіма. Є змога, треба їздити. Ось і все. От мені хочеться кататися, бачити, бо я впевнений, що в кожному місті є на що подивитися.